Психосоматиці, завдяки ще дуже багатьом аспектам, таких як йога, наприклад, чи таких як просто е, швидка ходьба. Ну, ви ж також ходите в магазин, ви ж також ходите зараз по сходах, ви піднімаєтесь, це також спорт.
Мене звати Маргарита, і я мотиваційний психолог, коуч і наставник. І для мене є дуже важливим ваш проект, який я охоче підтримала сьогодні і надала дітям рекомендацію на рахунок пізнання себе, створення внутрішньої опори і на майбутнє мотивації, можливо, навіть профорієнтації, яку вони для себе винесуть завдяки тому, що дізнались сьогодні.
Е, Я Каріна, я з міста Мелітополя, і ця інформація була дуже важлива для мене, так як я хочу працювати психотерапевтом.
Це вже комбінація тих частин, які в нас є не тільки з тілом і нашою, ну, ментальною частиною, це вже трішки вище.
Я Аріна, я з Мелітополя, і мені дуже треба було почути цю інформацію саме в даний момент. Пані Маргарита мене дуже замотивувала. Тому що зараз у мене трохи важкий період з вибором, куди йти далі, що робити далі в своєму житті. І для мене це було як поштовх у майбутнє.
Мене звати Дмитро, я з Мелітополя. Неочікувано, приємно, корисно.
Дуже сподобалася аудиторія, діти дуже щирі, відкриті, зацікавлені, змотивовані. Тому дякую ще раз, що прийняли, і всіх благ!